На Донеччині одним з найскладніших на лінії фронту залишається торецький напрямок. Його оборонці кажуть, що ворог там майже не використовує техніку та намагається пересуватися малими групами. Наші колеги з Армія ТВ поїхали до мінометників бригади «Холодний Яр» та побачили, як вони знищують окупантів.
Виїжджаємо, як завжди, вночі, тому що їхати по світлому – це небезпечно, у росіян багато дронів, тебе бачать FPV і бажаю здоров'я. Тому включаємо РЕБ і зараз покажемо, чим дихає торецький напрямок.
Постріл! Постріл!
В основному ми працюємо по піхоті, бо вони проходять малими групами по дві, по три людини, інколи по чотири. Техніку майже не застосовують, і по техніці зазвичай все-таки працюють або дронщики зі скидами, або FPV.
Увага! Постріл!
Як оця бригада приїхала в Бахмут, я до неї попав, так і тут і воюю. Бахмут, бо там або найскладніше. Ну, тут як зараз в основному тільки що дрони, да, а как эти самые, сказать, что как-то сильнее навал идет, я бы не сказал бы.
Міна складається з різних компонентів, і кожна з цих компонент може не спрацьовувати. Наприклад, таке поняття у нас є, як аборт. Це коли кидаєш міну в міномет і не спрацьовує заряд. Інколи можуть бути проблеми з самими зарядами, з так називаємими порохами, що міна просто фізично не долітає, бо заряд або недостатній, або міни, або пороха недостатньо сильно прогоріли.
Хто вас вдома чекає?
Дружина. Две сестры родные есть, бабушка.
А звідки ви родом?
З Дніпропетровська. Як виїжджаємо на ротацію, то стараюся, щоб вона приїжджала до мене там на пару днів в гості, щоб побачитися. Ну да, важко, звісно, без дружини, ну а що зробиш?
Увага! Постріл!
Потрапляння в велике скупчення противника. Тобто, мабуть, це найкраще. Найкраще, що було, там 5-6 людей було.